Сумський державний університет має власне потужне онлайн-середовище для навчання студентів, яке забезпечує всі освітні потреби. Кожен студент має особистий кабінет для авторизованого доступу до ресурсів та інформаційних сервісів університету. Це дозволяє студенту взаємодіяти з викладачами та іншими студентами онлайн, а також зручно та своєчасно отримувати доступ до навчальних платформ університету, завантажувати електронні книги, замовляти та переглядати літературу, отримувати інформацію щодо фінансового стану своїх договорів на навчання, обрати дисципліни вільного вибору, формувати свій персональний маршрут навчання, отримувати інформацію про свою навчальну групу, відомості щодо зайнятості групи, викладача та аудиторії, інформацію, яка потрібна для виконання своєї навчальної діяльності, брати участь в опитуваннях щодо моніторингу якості діяльності університету тощо. У SumDU побудовано єдину навчальну платформу, що забезпечує доступ до якісного навчального контенту. Це допомагає зробити процес навчання більш ефективним та зручним для студентів. Ідея діджиталізації і цифровізації освіти робить розвиток віртуального онлайн-середовища більш пріоритетним і надає перевагу цифровому контенту перед іншими формами представлення навчальних матеріалів. Сучасне навчальне середовище університету забезпечує індивідуалізацію освітнього процесу, що передбачає власну траєкторію навчання, інтегрованість та комунікаційну єдність, глибоке занурення учасників різних форм навчання, високу інтерактивність та гейміфікацію процесу навчання. В онлайн-курсах викладачі забезпечують студентам доступ до всієї необхідної інформації. Курси наповнені повнотекстовим матеріалом, різноманітними завданнями, що допоможуть набути практичних навичок і вмінь. Відеозаписи занять допоможуть краще зрозуміти навчальний матеріал та підготуватися до іспитів та заліків. Тести перевірять, як студенти засвоїли навчальний матеріал. Віртуальні тренажери призначені для закріплення знань, набуття навичок та контролю знань у конкретній предметній галузі. Практичні завдання, завдання для обговорень та дискусій, для спільної роботи, а також проєктні завдання допоможуть студентам розвинути навички критичного мислення, комунікації та співпраці з іншими студентами. Сумський державний університет. Майбутнє, що поруч з тобою.